Військовослужбовці мають право виїжджати за кордон у відпустку.
Дідько!
І навіть не в бебі-боксі, не переодягненим у жінку, не щойно усиновленими трьома дітьми і навіть не доглядати за дідом в Лондоні. Абсолютно будь-який військовослужбовець, солдат, сержант, офіцер, будь-хто, як вільний громадянин вільної країни, може в свою відпустку перетнути кордон і відвідати, наприклад, свою сім'ю, яка чекає у безпеці, допоки цей військовослужбовець здобуває цю перемогу у лавах Сил оборони. Я Олег Берестовий, військовослужбовець Збройних сил України, і в цьому відео я розповім вам, як це зробити, перетнути кордон у відпустку, поїхати і відпочити зі своєю родиною. Може, раптом ви цього не знали, а я вам розповім. І також розповім, як і чому нас це право можуть забрати. І що з цим ми з вами можемо зробити.
І шо?
Я в ахуе. Давай.
Але спершу підпишіться на цей канал, поставте лайк, дзвіночок, напишіть щось у коментарях, наприклад, чи знаєте ви побратимів, друзів, які їздили за кордон, які служать і їздили за кордон у відпустки. Це допоможе підняти рейтинг цьому відео, насправді, і побачити це відео тоді зможуть більша кількість людей. А це для мене важливо, тому що я збираю донати на цих відео для нашого підрозділу, в першу чергу на ремонт наших корчів, тому що в кожного місяця все більше і більше грошей ми на це витрачаємо, і нам дуже потрібна допомога цивільних, друзів, всіх-всіх, хто побачить це відео. Це можна зробити на Патреоні, на BuyMeACoffee, якщо ви хочете регулярно нам допомагати і не думати про це, або ж одноразовим донатом на банку нашого підрозділу. Десь ось тут мій друг Рома, який в цивільному житті монтує мені це відео, таким чином допомагає нам.
Ну, а мені це по приколу.
Це зробить. Привіт, Рома, це тобі <laughs> окремий привіт. І якщо ви це зробили, тоді давайте вже до справи нарешті. Для того, щоб провести відпустку десь у Греції, наприклад, на острові Крит, як один із персонажів нашого сьогоднішнього ролику, потрібно зробити декілька речей. Перше, написати рапорт до командира частини про відпустку, де ви будете обов'язково зазначати місце проведення відпустки, наприклад, князівство Монако. Захочете там вступити в батальйон Монако чи ще щось, програти всі свої зароблені бойові в Монте-Карло, то ваша справа. Але впишіть це в рапорті і бажано вписати причину, чому вам треба провести відпустку саме за кордоном.
Вимог в законодавстві цього немає, але рапорт буде підписувати командир, і вам потрібно, щоб ваша позиція виглядала сильнішою і обґрунтованішою. Чому, наприклад, вам треба поїхати в Монако, відвідати свою дружину або дідуся, або ще щось. Так ви збільшите шанси, що цей рапорт буде погоджено, і ви все-таки поїдете. З вами може також поспілкуватися контррозвідник СБУ, прикомандирований до вашої частини. Раптом ви якийсь шпигун, який буде вивозити за кордон карти, показувати, де готувалось нападіння.
Четыре позиции, я сейчас покажу карту.
Нормальна практика, абсолютно обґрунтована, вірна. Нічого не маю проти. І теж пройдіть її з гідністю. Після того потрібно буде проконтролювати в строєвій частині, щоб у відпускний квиток вас вписали місце проведення відпустки, те, яке ви вказали в рапорті, тому що без цього вас не пропустять прикордонники. Дуже важливо, проконтролюйте. На перетин кордону не забудьте взяти свій військовий квиток або офіцерський квиток, а саме цей відпускний квиток, де буде вказано обов'язково місце проведення відпустки, витяг з наказу командира частини про цю вашу відпустку і, звісно, закордонний паспорт, без нього ніяк, все ще. І в такому разі у прикордонників не мало би виникнути до вас додаткових питань. Принаймні так було у моїх знайомих, побратимів з моєї бригади, абсолютно звичайнісінької бригади, різних посад і звань військовослужбовці, абсолютно без будь-якої мази, це вже робили. Власне, я і сам запланував таку відпустку, але в мене черга аж пізно осінню. І я тоді хотів зняти це відео на власному прикладі. Дивіться, як прикольно, типу там би мало би бути так, що я от на позиціях, а потім жух-жух, і вже десь там в Польщі зі своєю родиною було б дуже прикольно. От. Але сталося страшне. Протягом декілька днів сталося два епізоди, які, на перший погляд, не пов'язані між собою, але це тільки на перший погляд. Перший епізод. Депутата Арістова спалили, що він проводив час у супердорогому готелі десь на Мальдівах. Тобто він після саміту НАТО у Вільнюсі проїбався дорогою додому на Мальдівах. І це спричинило величезний ажіотаж і обурення, справедливе обурення у суспільстві.
Ти нахуй, блядь.
Попри все, він також ще був заступником голови Комітету Верховної Ради з оборони. Цей нардеп був від партії «Слуга народу». І, власне, весь цей хейт полетів в тому числі і в сторону влади. А влада цього в нас ох, як не любить. І тому стався Другий епізод. Через декілька днів через журналіста 1+1 Євгенія Плінського, та, здається, так його звати, злили відпускний квиток екс-міністра транспорту часів попереднього президента Володимира Омеляна, де місце зазначення проведення цієї відпустки було острів Крит, про яке ми сьогодні вже згадували. Ну і понеслось. Одні в окопах, а інші на Криті, як так, обурення, справедливе обурення в суспільстві, накручування, Шакалячий експрес проїхався, і увага перемкнулася з Арістова тепер на Омеляна. І ця історія тепер стала якби однією історією, на яку аж відреагував сам Верховний Головнокомандувач, президент України у своєму вечірньому відеозверненні.
Комусь там острови та курорти під час війни.
Причому я наполягаю залишити за дужками оцінку роботи Володимира Омеляна як міністра транспорту в минулому і особливості його служби капітаном Збройних сил України. Це зараз абсолютно неважливо і до цього апелювати не варто, тому що він є військовослужбовцем офіційно, по закону, він має право провести таку відпустку за кордоном, власне, чим він і скористався. І в цій історії, хто б тут не був, це саме важливо, що він мав це право, і він це право використав.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Вже після звернення із неназваних джерел «Української правди» з Офісу президента було взято роз'яснення, що ж президент мав на увазі в своєму відеозверненні вечором раніше. Цитуючи, всім депутатам і чиновникам заблокували виїзд з України станом на зараз. А постанову, яка регулює ці відрядження, і в тому числі відпустки за кордоном військових, буде допрацьована. Тут згадується українське прислів'я «а хто всрався невістка». Тобто завжди, якщо треба щось заборонити, то в першій черзі це завжди, блядь, військові станом на зараз. І це дуже втомлює. Через зальоти якихось двох типів з влади, нинішньої, колишньої, зараз, скоріш за все, постраждають звичайні військові, будь-хто із нас, хто носить, власне, цю форму. Тобто відбулися розбірки між старою і нинішньою владою, завжди конкурують чомусь досі. І, власне, жертвами стали військові, скоріш за все, які не зможуть відвідати тепер, наприклад, свою сім'ю за кордоном, які там не бачили вже там, хтось вже і півтора року. Навіть, можливо, не матимуть такої, в принципі, можливості. І що з цим робити?
І що?
Я би рекомендував вам брати цю інструкцію, яку я вже проговорив, писати рапорт на відпустку, якщо ви її ще не відгуляли. І поки не закрилася ця лавочка, скористатися цією можливістю. Бо, можливо, найближчим часом вас і мене, і всіх нас не будуть так пускати. А я, мабуть, піду здам квитки в Перемишль, обрадую дружину. Можливо, щось Укрзалізниця їй поверне, хто його знає. Дякую, що дивились до кінця. Олег Берестовий доповідь закінчив.
Вау, Стоунхендж, Стоунхендж, ти бачив? Ти бачив? Ти он до Стоунхендж, дивись, ближче. Капець, що серйозно? Вау. Вау. Диви, он до британська череда пасеться.